Всім доброго дня! З вами компанія «AUTOLUTSK». В нас, не побоюсь цього слова, легендарний автомобіль сьогодні. Збережений в класному стані з підтвердженим пробігом 212 тисяч кілометрів. Це Volkswagen Touareg на 3-літровому дизельному двигуні та пневмопідвісці. 15 рік, 10 місяць, пацани. Камера асистентів, в нього також присутні камери 360, камера заднього огляду, форкоп, сервопривід багажничка, 18 колеса, яких він просто м'який, як матрас. Ну і саме жирне — це салон. З повагою іду вам показувати задній ряд сидінь. Ви просто подивіться, як тут все чистенько, охайно. Після повного комплексу підготовки до продажу автомобіль з пробігом 212 тисяч кілометрів. І звертаю вашу увагу на сидіння, які мають бути сидіння в пробігу 200. Датчики мертвих зон, підігрів, електрорегулювання, справжнє дерево, вставки з шліфованого алюмінію, повний електропакет, захист від дітей, сервопривід, автосвітло, друзі, рівень коректору приборочки. Далі в нас присутній комбінований щиток приборів, підкермові пелюстки, на щитку на одометрі 212, камери 360, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, навігація. Також у нього присутня ніша органайзер тут, є підстаканнички і отакий от гарний підлокотник. Пневма, електроручник і налаштування пневми — це саме-саме головне, що є в цьому автомобілі. М'який – так. Дорогий – ні. Дуже класна ціна, все в телеграм-каналі, максимальна оптика з омивачами, протитуманні фари, автомобіль працює як часи, звуків посторонніх немає. Ми вас чекаємо на офіційному дилері Volkswagen для підтвердження пробігу, адже він вірний. Всім гарного дня, будемо з вами на зв'язку, з вами компанія «AUTOLUTSK».